На даний момент ще є такі в нас О С Б Б або керівники О С Б Б, які до цього часу по різним причинам ухиляються від укладення договорів по відшкодуванню за електричну енергію. І самі не укладають договори на електри... на постачання електричної енергії у будинки, і від... і також нам не відшкодовують за електричну енергію і ухиляються від укладення договорів. дев'ятнадцять О С Б Б, більше ста тисяч загальна сума боргу по ним. У зв'язку з військовим станом керівництвом нашої країни прийнято норма законодавства, що у військовий час нельзя призупиняти надання комунальних послуг. І ці О С Б Б користуються цим, і вони просто не сплачують за електричну енергію, яку споживають на ліфти, ці використовують на, на ліфти, на місця загального користування. У нас загальний договір постачання електричної енергії на всі будинки багатоквартирні міста Лозова. Ну, там за винятки, там може п'ятдесят будинків, які перші ще, перші, перші, які пішли в О С Б Б. Це ще. А так на всі будинки великий договір на електропостачання укладений з нашим комунальним підприємством. І ми, ми б могли б просто не сплачувати за ці будинки електричну енергію, але так як у нас один договір, ми не можемо не сплачувати, не виконувати умови договора і в такий скрутний час. І тому ми сплачуємо. По двом будинкам, де більші суми, вже надіслали претензії, будемо подавати на суд, іменно в судовому порядку. По одному вже розглядається судова справа, по Привокзальній тридцять вже матеріали в суді, по, по О С Б Б Грушевського одинадцять і по О С Б Б двісті шістдесят дев'ять вже претензії направлені. Тут, де більші суми, ми готові матеріали на суд. А так по, по всім все рівно, все рівно прийдеться заплатити. І так не платять, заплатять через суд. Вони отримали послуги, які необхідно буде все рівно буде заплатити. У тарифі вони беруть кошти з людей, кошти з людей, люди їм сплачують комунальні послуги. І в цих комунальних послугах і обов'язково це плата за освітлення місць загального користування. Люди, прості люди сплачують їм. А голови О С Б Б чи їхній управитель, вони просто зловживають цією ситуацією і просто не, не сплачують.